Вправа п'ятсот сімдесят сім. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас за вираз. Вираз у нас три у третій степені або три в кубі. Отже, пишемо, що це дорівнює. Що означає цей запис? Це означає три, що множиться на три і множиться на три. І це дорівнює. три помножити на три це буде дев'ять. дев'ять помножити на три це буде двадцять сім. Є. Наступний сім у квадраті або сім у другій степені. Пишемо, що це дорівнює. Це можна записати як сім, що множиться на сім, а це дорівнює сорок дев'ять. Є. Наступне п'ять у четвертій степені. Записуємо, що це дорівнює. Це означає, що п'ять множиться на п'ять, і таких множників є чотири. І це дорівнює. Як можна помножити? Дивіться, ми тоді п'ять помножимо на п'ять і помножимо знову п'ять на п'ять. Це дорівнює. п'ять на п'ять це двадцять п'ять. Буде двадцять п'ять, що множиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну, тут, щоб довго не перемножувати, має вийти шістсот двадцять п'ять, а можливо я й помиляюсь. Давайте ми тоді перемножимо в стовпчик. Записуємо тоді двадцять п'ять, що множиться на двадцять п'ять. Множимо. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. два на п'ять це десять, плюс два це дванадцять. два на п'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два на два чотири, плюс один це п'ять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде п'ять, два плюс нуль це два, один плюс п'ять це шість. шістсот двадцять п'ять. Добре, так і записуємо тоді, що це дорівнює тоді шістсот двадцять п'ять. Є. Наступний запис два в п'ятій степені. Це дорівнює. Це означає, що число два таких множників множиться на два, і їх є п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми тоді, щоб було швидше, запишемо так. два помножити на два, а потім вже знову два помножити на два. І це дорівнює два на два це чотири, помножити два на два це чотири і помножити на два. Це дорівнює. Ну що ж, чотири помножити на чотири це буде шістнадцять, помножити на два це буде тридцять два. Є нуль у шостій степені. Ну, що означає цей запис? Це означає, що нуль у нас множиться саме на себе шість разів.
чотири, п'ять, шість. На яке б число ми нуль не множили, ми отримаємо нуль. Тобто нуль у шостій степені буде нуль. Є. Ну і наступний запис один у дванадцятій степені. Цей запис означає, що у нас один множиться саме на себе дванадцять разів. Помножити і помножити на один. І таких множників записуємо дванадцять множників. Ну і так як один множиться на один, скільки разів ми не множили на один, це буде одиниця. Бо один на будь-яке число буде те саме число. Тобто один на один на один це буде просто один. Ну що ж, ось таке завдання, де ми обчислювали показник числа. На цьому вправу завершено.